Люди вас підтримують, ви туди зайдете. Поэтому ви сьогодні зібралися говорити як ви бачите бордель житті в селі і
Ми вирішили, що у нас Колмацу, так? Е, В Бендерах Вадатурська, ну якби і в нас.
Сама велика проблема — це отсутствие общения. Е, Я не готов нести ответственность так, як було до цього, але я готов нести ответственность і предлагати формати роботи ось в такому вигляді. Але вони повинні бути здравомислящі, прив'язані до території і направлені на результат, а не на популізм. Исходя із цього, отакий формат роботи будемо е, пробувати робити. В основі любого з цих механізмів, якщо не буде бажання вас як жителів, все остальне буде так, ілюзія. Просто поговорили, розійшлися. Сьогодні так само, як і в Андріяшівці, так само йде процес е, у нас активний з селом Перельоти, але е, рішення було прийнято общестратегічне з учетом депутатського корпусу. Вибори старост йдуть, <clears throat> вибори старост йдуть поки з тою прив'язкою, як ішли двадцять лет до цього сільський совет. І исходя із цього ця система должна заробити, а потім індивідуальні побажання, коли підуть слідуючі вибори, або вони будуть через два роки, або вони будуть через чотири, можемо пробувати міняти цю систему. Якщо обіжена була Андріяшівка, значить, давайте будемо говорити, як усилювати позиції. Предлагаю роботу побудувати таким чином: задавайте питання, ми почнемо конкретно давати відповіді і е, моделірувати ту ситуацію життя громади, яка сьогодні нам е, з вами необхідна е, именно тут.
Перше питання. По поводу того, мы у вас были, на приеме были у вас. Если населенный пункт имеет более пятидесяти человек, мы имеем, имеем право иметь своего старосту, правильно? Вот, ну, я хочу, чтобы люди высказались по этому поводу наши, что имеем ли мы право иметь своего старосту, и имеют ли они желание на это. И мы говорили о том, что Андрияшевка, да, была обиженная. Андрияшевке всегда было все, никогда не доставалось ничего, все делалось в Бендерях.
Самый главный вопрос по децентрализации сейчас начне раб- е, перший заступник Едуард Семенович, я е, далі продовжу. Давай.
По старостам. пятьдесят э, жителей.
Мі- е, Мінімум е, для населеного пункту, щоб мали відбулись е, ну, вибори старости, це е, рекомендація, це не законодавча норма. В законі прописано за рішенням е, рад. Э, То есть мы, когда э, планировали выборы старост, то, наверное, вы не были достаточно настойчивы для того, чтобы мы учли ваше мнение и провели, и провели, и провели выборы э, старост в вашем, старосты в вашем селе.
Подождите, подождите.
Сейчас уже факт свершился, выборы прошли. И все остальные разговоры, это уже называется махать э, после драки кулаками.
А в нашій країні все так.
Э, Поэтому давайте, давайте уже будем, как говорится, это оценивать как э, пройденный этап и готовиться к следующим выборам, которые, возможно, состоятся в семнадцатом, в семнадцатом году. Что касается э, целесообразности старосты в вашем населенном пункте, мне не совсем понятно. А вам зачем староста?
А навіщо нам жити?
Все можно ответить на ваш вопрос?
Смотрите, я, я живу в населенном пункте, я живу в населенном пункте, где четыреста жителей, у меня старосты нет. И жители...
Значить, вам він не потрібен.
А?
Значить, вам він не потрібен. У вас, у вас все задовольняє, чистота, все нормально.
Смотрите, еще раз. Село Андриашевка, село Андриашевка плавно переходит в город Балта, правильно, да? Некоторые, некоторые дома, некоторые дома Андриашевки прямо соседствуют с домами Балты. Почему жители со стороны Андриашевки должны иметь старосту, а жители со стороны Балты не должны иметь старосту?
Они имеют мэра Сергея Сергеевича.
И вы тоже имеете мэра Сергея Сергеевича.
Эдуард Семенович,
В чем разница?
Ми дуже ним задоволені, розумієте? Коли у нас іде сніг і по три дня там ніхто не горне, то дзвонить чоловік і просить Сергійовича, прогорніть дорогу, бо людям її треба.
можно ответить на ваш вопрос?
І ви розказуєте чомусь мені, чого до перекрестка загортає, починає говорити.
Не шуметь. Можно спокойно ответить на ваш вопрос, да? Вот. Логичный вопрос. А зачем нам староста? От вас прозвучал. Вы делаете ссылку на закон о местном самоврядуванні, да? Вот згідно закону про місцеве самоврядування, добровільні об'єднання, територіальні об'єднання громад. Добровільні. Ось зібрались жителі села. Хоч хтось із них дав своє согласие на добровільне об'єднання.
Ніхто й не
Ось, будь ласка, для цього сходка.
Нас не збирали.
Друге питання, для чого нам староста? Значить, Бензарі.
Голова решила сама тогда.
Бензарі. вісімсот чоловік на виборчому участку. Андріяшівка триста чоловік. Чому за мене повинні вирішувати бензаряни? Чому?
У нас ніяк не може бути.
Все, тепер давайте.
Наше село є окреме село, є окремий населений пункт.
О, давайте медленно і понял.
І ми маємо повне право на свою владу, скажімо так.
Дивіться так. Є. Давайте медленно. Начнемо з децентралізації. У всіх сільських радах були депутати, які приймали рішення. Я був два рази в Бензарях на с- розширеному совіщанні всього депутатського корпусу. В законі, в законі написано: депутати Кома. Або е, сходки. Ну, в принципі, все. В большинстве случаев, учитывая, що це нове, свіже, сире, йшли депутати. Було два села, було два села. Це Плоске, де ми приїхали, був повний зал, сказали, ми хочемо самі. Питань нема. І було друге, яке сразу сказало. Сразу сказав Сіна. Я вісім разів був, я дуже просив Сіну. Сіна це просто, якщо б Сіна так далі пішла, взагалі б ні в кого нічого не вийшло.
Там були хороші депутати, а в нас не було хороших депутатів.
Де?
Ну тому що рішали тільки депутати це, а не должна була рішати сходка села, а не депутати.
Дивіться. Дам ответ по Сіні. По Сіні пішла ситуація, як...
Отак. Наша нам стіна, ми хочемо Наша нам стіна, ми хочемо Андріашевку.
Хорошо, тоді відводимо вопрос Сіною. Всі депутати від всіх територій, коли октябрь-ноябрь говорили і приймали рішення, всі единогласно прийняли. Давайте підемо про...
Нет, Сергей Сергеевич, можно я пере- Насколько мне известно, наши два депутата проголосовали против входа в объединенную
Можна до...
Из двенадцати.
громаду. Наши два депутата, представители села Андрияшевки, проголосовали против.
Из двенадцати человек.
Два депутата из села Андрияшевка, э, это достоверно мне известно, они проголосовали против. А сходки села никакой не собирали. Мнение жителей села никто не спрашивал.
Хорошо, йдемо далі. Добре. Депутати вже об'єднаної громади.
Никто не спрашивал.
Можна ответ?
Людей не собирали.
Депутати об'єднаної... Депутати об'єднаної громади. Депутати об'єднаної громади все-таки в процесі довгих оцих всіх переговорів е- вийшли на общее рішення. Вибори проводити старост в тих населених пунктах, де були сільські совєти. Ми зустрічалися, тут були ваші представителі, хлопці приїжджали, і ви, дівчата. Ми говорили, от Андріяшевка хоче бути отдельно. Тоді вопрос хочу задати, треба було вийти отдельно двадцять років назад. Я не винуватий в тому, що так сложилося, так само, в принципі, возможно, як і ви.
Дело в том, что за это время, сколько Бензаря и Андрияшевка вместе, в Андрияшевке абсолютная бесхозяйственность. Вы смотрите, начали делать колодцы. Перед, как-то выборы были, начали делать колодцы. Я понимаю так, что если делать какой-то ремонт, то составляется смета, в эту смету входит материал и работа входит. Правильно я понимаю? Вот. Значит так, посмотрите, вот колодец в центре села. Он открытый, дети идут со школы. Кто будет за трагедию отвечать потом? Виноватого кого искать? На том краю вообще круг стоит просто, а работа должна была сделаться.
Та він п'ять років стоїть.
Где, де, где эти деньги делись? То есть получается, что все сделали, все хорошо, а оно так и лежит. Понимаете? А нам надо свой хозяин, чтобы мы знали, с кого спрашивать. Сколько сюда ничего не уделялось внимания, а сейчас нам Бензари опять сунула старосту, против которого люди против были.
Можна я пару слов скажу? Сергій Сергійович, дивіться, значить, е, яка у нас основна проблема? Основна проблема — це безхазяйственність. Як е, про це вже, ну, говорилось. Перше, я е, м, по пунктам. Перше, школа, добротне приміщення розвалилося за три роки, яке ми відстоювали, щоб е, школа хоча б начальні класи продовжила своє існування. Я розумію, що зараз все по-новому, що ви не відповідаєте за те, що було раніше. Я просто с- говорю, які факти. Перше, школа. Друге, е, клуб. Клуб чотири роки тому він був зовсім в іншому стані. Значить, е, на Бензарський клуб скільки вже потрачено? І в цьому році ще триста тисяч виділяється. На громадській раді я про це казав, що ми е, будуємо, ремонтуємо одне приміщення, а друге у нас валиться. Тобто тут е, треба було зовсім невеликі гроші, щоб його довести до пуття, і він би служив і служив. Зараз це вже треба набагато більше. Е, Третє, ті самі криниці, ті самі паркани на е, кладовищі зроблені халатно. Подивіться, рік, як вони зроблені, отак уже всі секції. Тобто, ну, хазяїн вдома так не зробить. От, саме просте питання. В селі нема хазяїна, село як падчериця. Розумієте, є донька, є падчериця. От, в цьому сама головна проблема, що е, і тому люди е, активні, які небайдужі е, до долі свого села, село просто вмирає. Тому і підняли це питання, що має бути, е, ми не маємо ні депутата, ні в райраді і ніколи не мали, ні в міськраді, ні, ні старосту свого. Тобто село зовсім в стороні забуте всіма, і воно помирає. А багато людей, які зв'язують свою долю, які тут будуть жити, живуть і будуть жити, і їхні діти тут будуть. Тому не, нам не байдуже це. От. І ще одне, що у нас, е, з- розумієте, переміг би хтось з інших кандидатів на посаду старости, цього не було б. Е, Ще людей, так само і в Бензарях, багатьох людей, е, в основному тих, хто працюють, хто заробляють, хто займаються ділом, а не живуть. У нас же суспільство чітко поділено, да? Ті, хто самі на себе заробляють, і ті, хто живуть за рахунок держави. Тобто ті, хто самі е, заробляють, вони всі обурені, бо нам вибрали старосту. Люди, які тут по десять років не живуть. Це не тільки в Андріяшівці ця проблема, так само і в Бензарях. Тобто приїхали люди, проголосували і уїхали, а нам тут жити з цією безхазяйственністю далі. От, і в цьому вся проблема.
Смотрите, мне кажется, вы преувеличиваете э, функцию и роль старосты. Мы видим, ну, по крайней мере, я вижу, у нас некие разночтения с Сергеем Сергеевичем по этому поводу, что староста – это просто глаза міського голови. Глаза. Это коммуникатор между громадою і міським головою. Ні- Ніяких розпорядчих функцій в нього немає.
Якщо ви, якщо ви, якщо ви...
Але, але, як, але він все одно зможе хоч якось захищати інтереси жителів.
Так, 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 так.
Давайте розкладемо з кінця. З елементарних вещей. Я не можу бути свахою, бо Андріяшівка не любить Вадатурську. Ну не можу. І не буду. Конечно, ну я ж вроде бы ж тоже, ну, я ж понимаю.
Розумієте, було три, е, був, е, Діна Яківна була, був Кучер, строїли до цього. Нічого, не вона зараз це зробила, а це все просто йде вже з годами.
Я вам про...
Що мужик, щоб баби любили.
О! Значить, я неправильно думаю, слава Богу. Все, йдемо далі. Дивіться. Наша задача зараз вместе начати переформатувати так процес, як воно должно бути. Але на всі основи говорив і ще раз кажу. Ви повинні розуміти, що є в основі люди, які готові вести. Надіма, він один із самих активних в районі людей. Поэтому е, розказувати, що так все плохо, бо ми не зробили, це одна ситуація говорити, а друга ситуація робити. Предлагаю эти процеси два вести в кучу. Що касається, ну, начну ще трохи далі. Знаєте? Що касається клубу. Е, у вас, е, да, що относительно лобби, у вас є депутат обласної ради Лазаренко.
Да, від нього ми багато дочекаємося.
Да. Друга складова. Прямо зараз це що називається децентралізація. Є коридор определенний. І по цьому коридору можна йти. Хочете зараз з нами, хочете без нас. Можете вибрати одного представителя, і ми представителя включимо в виконавчий комітет Балтського городського совета. І виберіть собі людину, яка буде паралельно в исполнительному комітеті і буде вести ці вопроси, яка буде розуміти, що таке об'єм фінансів, як і все остальне.
Як ви представляєте садик, там в Бензарах все. Садики, школи, сільсовет, клуб, все. Як ви вважаєте, школа там, садик тут? У нас садик буде, заберуть з Бензарів, принесуть нам садик? Ні. Школу нам відкриють? Ні. Що нам уже построїти? Нам хоч відремонтувати.
У нас клуб завалиться скоро. І що?
Як ми, що ми зробимо?
Не буде
Не... Ну як це так? Нас ніхто не подивиться, щоб не було виборів. Нас би, мабуть, люди забулися, що є ми е, клуб.
Ну, состояние клуба вы видите сейчас.
Это працівники Бензару.
Повірте, пенсіонери не захищені. У нас понаїжджало стільки людей, що, мабуть, і голова цього не знає. Хіба буде порядок, якщо позаселяли кучу чи біженців, чи чого? Повне село циганів. Люди старого віку закривають чотири часа замки вішають на...
Сергій Сергійович, ви подивіться на оце. Воно зараз тут кусочок упаде, воно потягне за собою все. Скільки грошей на це все треба? Коли це що буде робитися?
Можна там.
Сергій Сергійович, ми послухали вас, так? А тепер послухайте людей і обратіть Будь ласка, внимання до цих людей. Того, що та децентралізація закінчиться, і ми як створили цю об'єднану громаду, так ми будемо звідти виходити. Бо сказки оці всі слухати вже надоїло. Ми слухали їх вже скільки років. Уже не можна видержати оце.
П'ять років
І не треба нас говорити, ми не діти.
Я не за того.
І скільки років вже пройшло, ми це все осознали вже триста п'ятдесят разів.
Будемо писати.
Обратіть внимание, будь ласка, на цих людей.
Будемо їхати.
Наше село
П'ять років тому назад я казала, я казала Вадатурській, що у нас тече цей клуб. П'ять років тут треба було одне єдине, один взяти шиферин, чи два шиферини, там треба було поставити коньки. Ніхто не обратив внимання. Я все розумію.
В том числе и штукатура.
Ну я тільки не розумію, приходимо ми через чотири дні. Іде цей сніг, як був останній, ляється вода, ось воно ще не висохло. Ляється самотьок. Я кажу, ну нічого ти не міг, кажу, якось десь говорити, ти ж за клуб, а він каже, а що, і сидить і в телефоні грається, він каже, а що я зроблю? Я за клуб, я що должен ремонтувати? Це не не ремонтувати, це должна боліти душа за село, за клуб, за все остальне. А тут болить душа ні за що, ні за що не болить душа.
Бо він не Андріяшевський.
Ні за клуб, ні за що.
Все-таки сторонник того, щоб ми вместе ці процеси почали вести. Предлагаю изначально виберіть для себе пару чоловік актива, який піде в будущее Раду громади. І дайте мені зараз людину, зараз, поки тут всі ми сидять, самі дайте.
Вот Діма у нас.
Діма Колбасу у нас, да.
Можна закончити? Спасибо. Дайте людину, дайте зараз людину, яка, ви вважаєте, буде відстаювати інтереси исполкому. Але для цього ми стаємо в процес общої накрутки процесу. І дивимося, якщо там сьогодні, значить тут через тиждень, тут завтра, значить післязавтра то. Десь в сторону відходимо з амбіціями і через півгода вернемося до надо раніше, раніше. І я уверен, що коли ми їх розкладемо, процес піде. Я розумію, от завтрашній день, да? двадцять років з кар'єра, не буду казати, хто там, продавався пісок, системно йшов конвейер. Ми зараз поставили і всі кажуть, кар'єри готові бумаги, щоб це було місто. Просто дивіться, я просто розказую, як ми повинні моделірувати ситуацію.
Нам хазяїн нужен.
Ми на, ми на кінець года, я сьогодні говорив, і на таких от сходках ми підемо в процес.
Е, Знаєте, ми зібралися тут тільки висвітлити свої проблеми. Ми дуже ознайомлені як і в децентралізації влади, так якби і в функціях старости. Але на даний час всі вимагають, повністю всі наші люди вимагають те, щоб у нашому селі був староста. Ми не хочемо, щоб людина була, якийсь комітет, який виконував певні функції, але староста має далі розвивати і ще хтось. Ми хочемо конкретно, щоб у нас був староста і все. Тому що скільки років, і це тільки люди від Бензарів.
Вони зовсім не втручаються в наші проблеми, наші інтереси і все останнє в нашому житті. Ми хочемо, щоб це була людина з нашого села, яка знає, які в нас проблеми, яка спілкується кожен день з людьми, які, коли люди йдуть і дивляться їй чи йому в очі. Розумієте? І щоб ця людина все відчувала на собі.
Даю вам ответ.
Ми всі хочемо цього.
Я казав.
І ми не хочемо, щоб це було щось інше. Ніяких формувань, ніяких організацій, ніяких інших функцій, які перекладаються. Ми знаємо все, ми освічені люди, які володіють інформацією цією взагалі.
Де у виконком там хтось, так воно й буде, як до цього було.
Дивіться, ну я одному.
Нічого не поміняється.
Я.
Ви просто кажете, дивіться, так, ви кажете про проблеми перельот, ви кажете те, ви приводите приклади, але наша проблема залишається, вона не вирішується.
То, що ви розказуєте, це одно.
Ми дуже якби підтримуємо вас в тому, що ми відійшли, да? Ось, але ми не бачимо вирішення своєї проблеми. Якщо ми її зараз не побачимо, не будемо бачити нічого, ми просто це так не залишимо і будемо йти далі по іншим сходинкам.
Дивіться, щоб був сьогодні механізм е, назначити старосту, да? Він би, звісно, пройшов проще. Збираються сходки, і в більшинстві воно робиться от примерно так, як ви кажете, щоб був примерно механізм або функції в мера. Но їх нема. Сьогодні є механізми, які показують, як можна це діло попробувати завести, тому що ну, нема механізму от, е, назначити на кожне село. Це процес, який був півгода назад. Але є механізм попробувати ото, що ми кажемо, вести в ісполком. Ми создаємо спеціально всі ці органи самоорганізації, щоб на селі ми могли розкласти комплексну систему управління.
Я пропоную таке вирішення, що перше, що ви однозначно про Андріяшівку не забуваєте, приділяєте уваги. Друге, на наступних виборах через півтора року ви зразу робите так, щоб у нас був окремий староста. І третє, члена нашої громади Андріяшівки виконком, яка зможе хоч якось відстоювати наші інтереси жителів села.
Давайте почнемо з першого. Е, виберіть час людину. Оце буде наша старт. Виберіть час людину, яка буде представляти інтереси села Андріашівка.
Дима,
Ще фамілії є?
Подождите, можно один вопрос дать?
Я задаю вопрос, є ще фамілія?
Нет.
Сколько мы человек будем выбирать?
Ви скажіть ще одну, щоб не бути як в Совєтському Союзі. Значить, є предложення Діма Толмуцуй. На сходці села приймається предложення, якщо ви за нього всі проголосуєте, е, і я буду всім депутатам рекомендувати в кінці місяця вести його в состав исполнительного комітету Балтського городського совета. Хто за?
Все.
Проти? Утримався. Рішення прийнято единогласно. Я вже наперед.
Давайте на сьогоднішній день візьмемо тайм-аут, зв'язаний з тим, щоб запустити то, про що говоримо. У мене вже є просчитаний клуб, тому що я місяць назад був, я тут з людьми говорив, я їм пообіцяв. Тут балки розходяться. Вже є і просчитані вікна, багато що є. Але я кажу чесно, слава Богу, що село проснулося. Тепер заходимо в процес. Грубо говоря, ми нічого не ділимо. Але систему управління відстроїмо. Тут є два связующих звена. Бензарі, ой, Андріяшевка. Е, Калмацуй, Бензарі, Вадатурська і Андріяшівка Вадатурська. І починаємо в'язувати цей процес.
Е, я б хотіла задати таке питання.
Тише, девочки.
Е, Ми вирішили, що у нас Калмацуй, так? Е, В Бензарах Вадатурська, ну якби і в нас Вадатурська. Тоді скажіть, чим обов'язки Вадатурського будуть, е, Калмацуя будуть відрізнятися від Вадатурської, і як він зможе тоді впливати? Тому що багато людей кажуть, ой, він депутат, в нього немає ніяких фінансових повноважень. Він нічого вам не зробить тут в селі, розумієте?
Вже не депутат.
Треба чітко розрізняти межі. Те, що людина може зробити і чого може добитися. Тому що якщо він зараз стане і ви нічого не побачите, ви просто будете кидатися на нього, як не знатиме на кого. Треба чітко знати, які є повно... які повноваження будуть у Діми, е, от, і чим будуть відрізнятися, чим він зможе.
Надь, Надь, сейчас, я, я в двох словах просто коротко. Значить, у старости повноважень більше, ніж просто у члена виконкома, але е, це ж все-таки для нас варіант, що я зможу в виконкомі чимось відстоювати інтереси села.
Ну, правильно. Е, коли вас
Активні підуть швидше, ті, хто там, извините меня, сидить на балконі і дивиться, вони однозначно покажуть. Ну, в прицепному вагоні, так давайте докажемо самі собі, що ми реально це можемо. При тому, що адміністрація не мішає, голова адміністрації написав заяву, йому тяжко, він переходить в область. Ну, процес іде, з райсоветом відлажуються отношения. Я думаю, що в нас вийде, тільки вопрос скорості. Думаю, однозначно, що буде. Спасибо велике.